Я пізнаю світ. Тиждень третій, урок 20, сторінка 7. Розгорнемо його. Тема нашого уроку читаємо разом. Закарпатська область. Отже, сьогодні ми продовжуємо з вами мандрувати Україною. Зупинимося в західній частині України, саме на Закарпатській області. І так, прошу переглянути у пісню «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить.
Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Я Одеську область в Україні знаю, де Дунай у Чорне море упадає. Там у дельті місто Вилкове існує, а Дунайський заповідник природу пильнує.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Ось така гарна наша країна, батьківщина. Попрацюємо зі сторінкою нашого зошита. Вивчимо уривок пісні, яку ми тільки що дивилися. Помандруй на захід, помандруй на схід. Там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи, вільна, неділима. Це твоя країна, рідна батьківщина. Ось які гарні гори Карпати саме розташовані на заході України. Ще раз, помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи, вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Вивчіть вірш на пам'ять. А ми продовжуємо працювати. Подивіться уважно, і Робік Бубу нам одне слово написав саме червоним кольором. Чому? Тому що він просить нас поставити питання до цього слова. І у нас є 4 підказки. Слово «шумить» відповідає на питання що, що робить, який чи скільки. Подумайте.
Слово шумить відповідає на питання, що робить. Воно означає дію, яку виконує хтось, людина або якийсь предмет. Це може бути річка, вітер, шумить. Сьогодні ми познайомимося з вами із словами, які відповідають на питання, що робити, що зробити. Прочитаємо інформацію в рамочці. На питання, що робити, що зробити, відповідають дієслова. Ще раз, на питання, що робити, що зробити, відповідають дієслова. Дієслова означає діють, щось роблять. Слова, що роблять, а що ж вони вміють робити? Мандрувати, що робити? Досліджую, що роблю, подорожуєш, що робиш, вивчили, що зробили. Наприклад, подумайте, що ви робите протягом дня на уроках. Читаю, пишу, малюю, досліджую, відповідаю, піднімаю, відкриваю, пишу, танцюю, перегортаю. Ось все це буде дієслово, тому що вони означають дію. Я вивчаю українську мову. Попрацюємо з текстом пісні як справжні мовознавці. Що нам треба зробити? До слів, які написані червоним кольором, в дужках записати питання і підписати слова, якої вони будуть групи. Іменники, прикметники чи дієслова. Наприклад, там Карпатські гори. Гори що? Це іменник. Тут Дніпро. Слово Дніпро відповідає на питання що? І також буде іменник. Шумить. Що робить? Це дієслово, тому що означає дію. Посеред Європи вільна. Яка? Це прикметник. Неділима. Яка? Це прикметник. Це твоя країна. Країна що? Іменник. Рідна батьківщина. Батьківщина що? Іменник. Ми з вами дали відповідь на запитання, які слова мають на які слова відповідають наступні питання і до якої групи вони належать. Якщо питання хто що – це іменники. Якщо який, яка – це прикметники. Що робить, що зробить – це дієслово.
Ви впоралися дуже гарно із усіма завданнями, і тому розфарбуйте сонечко, а допомогло вам уміння вчитися. А ми продовжуємо працювати далі. Знайдіть на нашій адміністративній карті України Закарпатську область. Так, ми можемо додати, що вона розташована саме на заході України. Її адміністративний центр – місто Ужгород. Її герб – це щит, на якому зображено праворуч червоного ведмедя, а ліворуч 7 смужок синього і жовтого кольорів, що чергуються. Що ми ще можемо додати? Який історичний об'єкт розташований у Закарпатській області? Пригадайте, географічний центр Європи в Україні на ділянці гірської траси Рахів-Ужгород установлено двометровий знак, що засвідчує це. Тобто саме в Закарпатській області стоїть історичний знак «Центр Європи». А ми продовжуємо працювати далі. Перегляньмо відеофрагмент.
Завдяки знахідкам на Королевській стоянці в Закарпатській області науковці з'ясували, що вперше люди з'явилися на землях сучасної України близько мільйона років тому. Досліджуючи Королевську стоянку, археологи знайшли під шарами землі свідчення про життя первісних людей, які ще не вміли писати, але виготовляли знаряддя праці, зокрема рубила. Рубила мали витягнену форму довжиною 20-30 см і важили до 1,5 кілограма.
І так, ми вивчили з вами поняття саме почали знайомитись з поняттям історичне джерело. Чому саме історичне джерело? Тому що ми бачили, як науковці за допомогою предметів побуту, знарядь праці з'ясовували інформацію про життя людства в минулому. Подивіться, будь ласка, на малюнок 7. Ми бачимо гарну жіночку, яка має в руках собі лопату, кирку, молоток, кельму і робить розкопки саме у ґрунті. Вона шукає залишки або докази існування життя людства в минулому.
Прочитаємо інформацію у рамочці. Про життя минулих поколінь ми дізнаємося завдяки історичним джерелам. Історичне джерело – це будь-який носій інформації про життя людства в минулому, предмет, документ, зображення. До речових історичних джерел належать знаряддя праці, залишки житла, посуд, одяг, зброя, прикраси давніх людей. І так, ми сьогодні говоримо з вами про речові історичні джерела. Це будь-який предмет, документ або зображення. Це глечик, це одяг, це зброя, це прикраси, це знаряддя праці. А вивчає це все наука під назвою археологія. Ну а тепер попрацюємо із ребусами. Перевір себе, розгадавши ребуси. Королево, а друге це рубило. Пригадайте, завдяки якому відкриттю українських археологів було встановлено, що давні люди з'явилися на території сучасної України близько 1 мільйона років тому. Так, саме в Закарпатській області була розкопана королевська стоянка, було знайдено рубило, яке свідчить про те, що люди оселилися на території України близько мільйона років тому. Ну, а тепер Бубу пропонує вам навчитися рахувати історичні джерела. Увага на екран, відповіді записати у квадратиках. Нейробіка, гімнастика для мозку. Хобі.
Нейробіка для майбутніх істориків від Бубу. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Приклад перший. Запишіть результат. Якщо хтось був уважний, то угорі було написано, скільки джерел вже порахував наш Бубу. Ось вони. 30 предметів вже було і додали Відповідь: 36 речових історичних джерел. Запишіть другий приклад.
Нейробіка для майбутніх істориків від Бубу. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
33. Запишіть відповідь. 38 речових історичних джерел.
Нейробіка для майбутніх істориків від Бубу. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Запишіть результат. Перевіримо ваші записи у зошиті. 36, 38 і 40 історичних джерел. Ну, а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. На сьогоднішньому уроці ми говорили з вами про Закарпатську область, вчили пісню «Мандрівка Україною».